Доброго раночку. Ранкова пошта. Нарешті. Вчора не було, а сьогодні є. Отакий от у нас пакуночок. Буде у нас коротенький сьогодні розпакуночок цього пакуночка. Це приїхало, це у нас мульті-супер-мега-лот з Віоліті. Насправді зустрічав декілька разів коментарі, що о, Віоліті це таке щось незрозуміло. Ну, я скажу, що насправді там нормально, там можна знайти гарні речі, там можна знайти гарних продавців, там все можна знайти. Взагалі усюди все можна знайти. І на OLX, і на Віоліті. Ну, сьогодні ми будемо, як то кажуть, ранково поштитись разом з Віоліті. Ну і з вами, звісно, наші любі глядачі. Дякую за те, що ви переглядаєте наші відосики, пишете коментарі, продовжуйте писати, тому що інколи в якийсь певний час думаєш, що людям перестає, може, цікаво бути, а потім знов бачиш, що набігли, щось написали. Ну, я думаю, що це ще пов'язано з алгоритмами самого Ютубу. Він там щось почув, щось побачив, щось йому не сподобалося, і він уже відкинув назад трошки. Що, все сподобалось, трошки вперед. Отож будемо намагатися, щоб все було класно, щоб ми з вами частіше спілкувалися. О, отака от у нас Violity Multi Megalot. Будемо потихеньку діставати, показувати вам. Ну, для початку покажу The Sims Living It Up Expansion Pack. Requires The Sims to play. Ага. Отака історія. Трошки є тут, ну, насправді, в супергарному стані. Така от коробайка прикольна. Це, я так розумію, тут. Ага, це як DLC. DLC тих часів. Тут 125 нових речей всяких. Прикольно. 5 нових кар'єр. Так. 50 нових цих робіт. Тобто можна роботу вибрати, да, якусь. More neighborhoods. Так, new characters. Отака історія. Прикольно, мені подобається, що це такий класний бокс. Давайте подивимось, що там всередині взагалі є. Чи щось там взагалі є, чи ні? Ага, тут уже нічого. Така от коробка в коробці. Є у нас мануальчик.
О, такий лаконічний, простий, без малюнків. Чисто написали, що треба робити. Ну, в принципі, да, всі ж знають, що таке Sims і як в це грати. О, і всередині отакий Jewel Box, Jewel Box, The Sims Living It Up Expansion Pack. Requires The Sims to play. Треба, щоб була оригінальна Sims, щоб можна було грати. Тут у нас позаду є цей код. Я його цілком не показую, мало ли, може, захочете його використати, а я жлоб. Я насправді не жлоб, це неправда. О, диск одразу почав вискочувати, вискокувати, хоча, в принципі, чому? О, тут <laughs> і обкладинка вилетіла, вона така дуже теж лаконічна. Все лаконічне, диск в новому стані. І це добре, що воно все лаконічне, все в новому стані. І Los Sims, Less Sims, Dear Sims, The Sims. Прикольно. Ми диск назад краще вмантюлили назад, щоб він вже не випадав, закрили. Так що така от прикольна історія. Тут і позаду є. А це цікаво. Цікаво, що ну, позаду намальоване SimCity. Це, мабуть, вони або рекламують, або це, можливо, задня частина від іншої взагалі гри від SimCity, а не Sims. Ну, головне, що диски, передня обкладинка звідси, мануал теж звідси. Ото це означає, що, в принципі, хоча тут наче чогось ще не вистачає. Таке враження. Можливо, тут ще щось було. Не знаю, може, напишіть, якщо ви знаєте, що там мало бути в комплекті, напишіть. Може, тут чогось реально не вистачає. Не знаю точно, але воно, я не пам'ятаю, за скільки я це придбав. Ну, я думаю, щось в районі 100 гривень я придбав, може, 100 з чимось. Так що за 100 гривень такий прикольний пак, це круто. Але насправді не це супер круто, супер круто ось це. Electronic Arts Theme Park World. Ось така історія. Теж такий великий пакуночок. У мене просто насправді слабкість є до цієї гри. Я обожнюю цю гру Theme Park на Sega Mega Drive. З дитинства грав, дуже обожнював. Так обожнював, що навіть собі поставив на 3DS, там, ну, на прошиті 3DS, тут у нас нічого немає, знову ж таки, все так само. То я поставив собі теж Theme Park саме Sega Mega Drive версію і з задоволенням в це грав. І навіть там я вже бачу, що досвід є, а я вже наче розповідав уже про Theme Park. От, а це Theme Park World. О, тут у нас, по-перше, отака от у нас є. Тут таке питання-відповіді.
Так. Друге, що у нас тут є, це у нас Post Today. Можна. Ага, Play Stamp Here. Можна надіслати Win a set of games from Electronic Arts and 10 тисяч фунтів. Можна було надіслати таку штуку і виграти 10 тисяч фунтів і сет ігор. Дуже прикольно. Electronic Arts. Ага, тут у нас це вже не мануал, а рекламочка. The Sims, тут, бачите, багато всього показано, що вони випускали. Прикольно, прикольно. Дуже прикольно. Так. О, нарешті є мануал. Manual. Theme Park World Exclusive. Discounts when you pre-book for. Ага. Ось така штука. Ага. Тобто тут теж можна було заповнювати і надсилати. О, бачите, от про що я казав. О, Theme Park Classic. Classic, yes. <clears throat> Клас. Theme Hospital. До речі, напишіть, хто з вас грав в Theme Hospital. Дуже смішна гра, я грав колись. Це дуже смішно. О, дивіться, які є версії. Я так розумію, що. Ну, це реклама. Це у нас Thorpe Park якийсь, піратський 4D. Потім Chessington World of Adventures якась гра. Потім UG Land, Alton Towers і Theme Park World Exclusive. Ось така історія. Прикольно. Всі ці мануальчики і рекламні штучки, вони прикольні. Сам диск, який йде сюди. Тут ніяких проблем нема, ніякого зайвого нічого не намальовано, як в попередньому. Дивимось. Суцільне дзеркало. Це диск. Дуже красиво все. Подобається, що це як відкритий рот. Диск як відкритий рот дитини, яка летить кудись. Так. Ага. І тут у нас воно. Знову ж, повертаємось до теми дістати, без проблем дістати цю, як його? Обкладинку, у якої більше, ніж одна сторінка. Тому що, як завжди, буває така штука, що складно це дістати. Думав, буде коротенько, бачите, а коли справа доходить до улюблених ігор, одразу трошки воно повільнюється вся ця історія, або, краще сказати, видовжується. Coming soon on PlayStation. Прикольно. Навіть отак є. Це круті Круті old times, good old times. Але в наших силах всі ці good old times повертати. Насправді. Тому хто там, ну, там дуже хтось там ностальгує і каже, що о, я колись, я щось. Ну, друзі мої, можна колись щось, а можна все це повертати там, ну, по мірі, як виходить. Насправді, у нас так мало було в дитинстві, ну, я не знаю, як у кого, а у мене так мало було всього в дитинстві, в плані там ігор і всього, всього, всього. Але це я зараз так думаю, що мало. А тоді мені здавалось, що це просто цілий всесвіт. І тому насправді так воно і є. Ну, тобто, нам не треба так багато для того, щоб повернути щось з дитинства, а все, що ми там робимо згори, це те, що ми вже хочемо зараз. Чи хочемо компенсувати, чого у нас не було. Але насправді, поки у нас було дитинство, ми там, ну, а вже ж, о, бачите, як прикольно. А вже ж ми тоді так сильно не відчували цієї, там, ну, того, що не вистачає, да? Не відчували. Ну, я так точно. Хоча у мене був колись якийсь іноземний журнал, ну, такий дитячо-ігровий, там і кіндери, і приставки якісь. До речі, мабуть, я його зараз не знайду. Хоча треба пошукати, можливо, там у батьківській квартирі може лежить цей ще журнал. І там була фотка, коли там дитина сидить, і навколо неї купа картриджів валяється, восьмибітних. І я таки думаю, блін, ну це круто. У нас такого, це дуже круто. Я якось ще відчував, що це не просто там восьмибітка, а якесь воно все по-інакшому виглядає, воно якесь більше цьому вірив. І тому, а вже ж хотілося якось до цього трошки доторкнутися. Але насправді в дитинстві багато чого було, за що я дуже вдячний своїм батькам і взагалі всесвіту, що все так сталося. Так що дуже дякую. PlayStation 2. Насправді, останнім часом все менше і менше купляю собі ігри на PlayStation 2, тому що в мене вже забито все іграми на PlayStation 2. Я так, дуже, дуже вибірково. Гра The Getaway. Отака от історія. Я так розумію, що це якась у нас бандитська історія. Ніколи не грав. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що взагалі це за гра і чи це тут все класно. Ну, я так думаю, що мафіоза, а ви напишіть. Бо дуже цікаво.
У нас, бачите, тут офіційно все. Parental advisory on explicit content. Бачите, як я дуже невпевнено. Так. Ну, гра, ну, є, а вже ж, невеличкі подряпини, але я думаю, що вона з легкістю запуститься. Клас. Це на що? Судячи з цього, да, це PAL. Це у нас європейка. Європейка. Так, йдемо далі. Трошки новіша історія Xbox One, The Walking Dead, The Telltale Series, A New Frontier. Season Pass Disc, Disc The Monuments Season Year. Ну, це так, я бачу, що якісь французькою щось написано, щось англійською. Отака от історія. Я так розумію, що це у нас. Ага, read inside the case. Отака історія. Треба буде перевіряти. Сподіваюсь, що все запуститься, все буде класно. Диск в гарному стані. Отже, будемо якось це запускати. Я вже ж, отака от ще от є якийсь manual мінімальний. Так, Walking Dead. О, тут ще один Walking Dead. The Walking Dead Season 2. Це у нас тут у нас не без сезонів, тут Season 2. Ага. Така історія. Я так розумію, що це DLC-шки, чи це окремі ігри? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не сильно розбираюсь, по-перше, взагалі в іграх від Microsoft, а по-друге, я не сильно розбираюся в серії цих ігор. Ну, тут є якісь подряпини, сподіваюсь, що вони не зашкодять при намаганні запустити їх. Так. Remove this cover sheet from version game and safety information. Ну, подивимось, подивимось. Сподіваюсь, що це щось цікаве. А ви напишіть, будь ласка, ці ігри, це як доповнення до чогось основного, чи це частини? І вони самі. Ну, тому що я тут не бачу, що тут щось треба наче докупати, чи докачувати окремо. Якщо це ігри, які <clears throat> само-самі, як то кажуть, да, то круто. От іще одна гра на Xbox One. Plants vs. Zombies GW2. А, бач, треба, щоб був інтернет. Ага. І, до речі, а інтернет для чого треба, щоб був? Щоб підключатися до аккаунта, чи щоб онлайн можна було грати? Я бачу, що тут можна грати і 1, і 2 players. Отож, сподіваюсь, що ну, у мене є підключення до інтернету. Сподіваюсь, що без проблем можна буде Пограти в офлайні. Ну, за наявності інтернету. В гарному стані диск. Plants vs. Zombies. Знаю, що він де тільки не виходив. От, але у мене, мабуть, перше диск з цією грою є. Ну, диск або картридж. О, і наостанок, що покажу з цього супер-мега мультилоту з Віоліті. Бачите, вже нічого тут немає. І от останнє, що я показую, це те, від чого у мене є картридж, наче є, наскільки я пам'ятаю. GoldenEye 007. Official Nintendo Player's Guide. Люблю Official Guide. Обов'язково почну робити відео, в яких буду показувати дуже повільно, з якоюсь тематичною музичкою, буду показувати, перелистуючи. Це буде такі відеобуки, video guiding. Nintendo Power, the official guide to GoldenEye straight from the classified files at Nintendo Power. Клас. Клас. Класно, що воно так все тут дуже все пояснюють, все є, і все воно у кольорі, що теж дуже радує. І сподіваюся, що я колись доберуся до цієї гри, щоб пограти. Тому що кажуть, що ця гра дуже крута. А якщо навіть у мене її зараз немає в колекції, я обов'язково докуплю. Тому що чому би ні? Це ж у нас на Nintendo 64 вона має бути, вірно? Вірно. Все, дякую за перегляд. З вами я не був, а є. Я, Єгорка, Марв, чи хто там ще? Горинич Змій. Ранкова пошта вже не така уж і ранкова, але є люди, які тільки зараз прокидаються. Отож, долучайтеся до нас, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть запитання якісь, запитуйте, пишіть коментарі, і будемо далі разом поповнювати наш музей. Дякую за перегляд. Ще раз покажу. Eris, 2, PlayStation 2. Можете написати коментарі з усіх цих ігор, що я запитав. Мене все цікавить. Дякую за перегляд. Добраніч.